Вітаю, мене звати Олена Ковальова, це прогноз подій, і до нас у студію завітала наша постійна експертка, медіум ясновидиця Анна Атаманова. Вітаю вас!
Вітаю!
Ну, хочу зазначити і для наших глядачів, зокрема, що цей випуск ми записуємо напередодні Хеллоуіну, і вже ж ви бачите, що наша експертка особливо підійшла до зйомки цього епізоду. Просто весь стіл в вашому реквізиті, ви підготувалися неймовірно. І сьогодні, скажіть, невже сьогодні більше енергії, більше сили, аби от передбачити майбутнє, ніж в інші дні?
Ці дні, ну, в принципі, 6 днів найближчих, дуже сильні для магії, особливо фінансовий канал і зняття чорних енергій. Чорні кладовищенські порчі найкраще знімати в цей день. Але хто знає, магічні дні до свята Хеллоуіну дуже правильно робити фінансовий канал, працювати з людьми, щоб у них посилено йшов потік грошей, особливо для бізнесменів, для людей, які займаються торгівлею. Дуже класно в ці дні купити щось чорне. Наприклад, обручка, можливо, з чорним каменем. Дуже класно. Це може бути срібне. Колечко якесь недороге, але обов'язково купити потрібно на вечір, в ніч чорний камінь і попросити, щоб він приносив
Гроші, фінанси.
гроші. Дуже працює. Рекомендую, перевірте. Я хочу, щоб люди, українці, жили в достатку і не заздрили одну одному, <laughs> не дивилися на сусіда, в кого кращий будинок, а дім, а мали всі те, що хочуть. І для цього можна робити шикарні обряди. Не гайте час.
Дякую вам за таку пораду для наших глядачів. І сьогодні вже ж ми будемо з вами робити традиційний прогноз, як ми з вами робимо для України, але перед цим, перед тим, як ми будемо дивитися небезпечний чи тиждень, чи ні, нас чекає, не можу не запитати особливо у вас слова, чи правдиві ці слова, і що вони означають головного рабина Дніпра, що війна закінчиться 15 січня 2026 року. Що він мав на увазі і чи дійсно ця дата буде вирішальною?
Всі пам'ятають, що я давно, дивлячись по картам, прогнозувала саме 12-й місяць. Але щоб не зглазити, не наврочити, ми поки що будемо замовчувати. Щастя любить тишу. Щастя в якому плані для нас? Тут потрібно правильно домовитись, адже Україні і українцям дуже болісно втрачати будь-яку територію.
І тут потрібно розуміти, що це буде тимчасовий призупин конфлікту на певних територіях. Але загалом ми маємо активно озброюватись і бути максимально захищеними.
Хочете бути частиною нашої спільноти? Ви можете підтримати нас, ставши спонсором нашого каналу. Ви отримаєте доступ до ексклюзивного контенту, змогу напряму поспілкуватися з нашими експертами та дивитися відео раніше за інших. У нас є 4 рівні спонсорства. Обирайте той, який підходить саме вам. Ми створюємо цей канал для вас, але з вашою підтримкою зможемо робити ще більше, більше прогнозів та більше експертів. Доєднуйтеся до спільноти тих, хто не просто дивиться, а змінює. Кнопка «Спонсорувати» під відео. Це, напевно, найвлучніші слова, які могли зараз прозвучати, тому що знаємо, який підступний ворог, і навіть якщо тимчасово буде якась заморозка, все одно треба бути на поготові. Скажіть, Анна, що чекає на Україну на цьому тижні? Чи буде він небезпечним і які міста будуть під загрозою?
Звісно ж, неспокійні будуть, тому що я казала, пам'ятаєте, минулого разу я прогнозувала небезпека для води від води, загроза дамбі, і буде бавовна. Хто зрозумів, то зрозумів. Підірвали в болотах,
В Білгороді.
так, в Білгороді дамбу, чи як правильно називається.
Угу.
І тепер, звісно ж, водні дрони і ракета з води в океані, десь в морі, тобто в морі, вибачте, захована ракета, дуже небезпечна, яку хочуть використати проти Європи. З Польщею почнеться вже ось-ось скоро. Такі натяки і провокування. Про це також ми повідомляли. Для саме України. Дивіться, сильні ракети, обстріли біля води. Одеса, Одещина, портові зони, вокзали, автовокзали, поїзди, от щось таке мені йде. Київ саме також буде спроба обстрілу біля води. Я думаю, що це все, що стосується біля води.
Чи небезпека для Київської ГЕС?
ГЕС. Так, ГЕС. Десь поруч будуть спроби дійсно влучити ракетою, але, бачите, біля води, мости, все, що біля води. Вишгородський напрямок, Бориспільський напрямок. А світлом ще більше будуть відчувати люди проблеми, тому що влучання будуть, перебої, але швидко будуть лагодити. От Одеса, Одещина, бачите, дрони, велика кількість дронів. От Харків. Пам'ятаєте, ми попереджали, що лікарня, дитяча лікарня, і це в Херсоні, от в Харкові йде найближчим часом, також загроза.
Угу.
Кривий Ріг, Черкаси, Майже вся Україна, над Україною, Дніпро, 11 місяць, по Києву, бачите, готується десь 10 число на протязі 10 днів. З 28 числа і по кінець місяця Київ в небезпеці, Київська область. Діти, дитяча установа, все, що біля води, звернути увагу, і біля метро. Я не можу точно побачити, але мені здається по відчуттям, що приблизно десь як метро Лук'янівська, десь там.
Чергово. Угу.
Магазин, ТРЦ, частні будинки і висотні будинки. 7, 8. Минулого разу ми казали, 5, 6 було влучання, а тепер десь 7, 8, 8, 9. Самі останні поверхи. Самі останні поверхи. Вулиця приблизно 40. До речі, люди відписуються, що я так сама себе не розумію, що я кажу. Деякі цифри по вулицям і літерам допомагає людям дійсно так
Угу.
і підтверджують.
Да, я знову ж таки хочу зазначити нашим глядачам, що подібні прогнози ми записуємо не з метою залякати вас, а з метою попередити. Тому чи вірите чи ні, вирішувати вам, але все одно пам'ятайте, що це ваше життя і бережіть себе. Анно, скажіть, зараз дуже небезпечна ситуація біля Покровська, Мирнограда і Куп'янська. І зараз в новинах пишуть про те, що врешті росіяни повністю окупували або вже наполовину зайшли в місто. Натомість українська влада це спростовує, але тим не менш Путін заявив, що РФ готові припинити бойові дії на декілька годин, аби іноземні журналісти заїхали і зафіксували кадри з міст. Скажіть, будь ласка, яка доля Покровська, Мирнограда та Куп'янська? Невже вони дійсно зараз під небезпекою?
Звісно ж, дійсно під небезпекою, але бачите, наші військові тимчасово можуть відступити, так як ми казали минулого разу, буде відступ, але з таємним планом. Бачите, про який ми не будемо говорити.
Угу.
Донецький напрямок взагалі дуже тяжкий, дуже тяжкий, максимально. І обов'язково потрібно звернути увагу на Чернігів, Чернігівську область. Сильно в темному такому кольорі, по обстрілах максимально. Одеса, Одещина, захід України, Черкаси, Хмельницький, біля Житомира, Житомирської області, Чернігів, Ніжин, Донецький напрямок. Так. І ще очікувати наступу, посилення позицій Харків, Харківська область і Запоріжжя. Дивіться, біля центру знову загроза дітям іде. На жаль.
Знову діти.
Знову, так, дитячі жертви. Дивитися по часним Херсон, Херсонщину. Нещадно будуть бити по Херсону. Велика партія дронів скоро приїде росіянам надана партія велика дронів. І вони якісь, знаєте, як незвичайні, потрібні якось на П, я чую, військові їх називають. Зараз спробую почути. Я бачу, вони між собою бігають. Чи не можу почути це слово. Тепловізорів не вистачає. Постійно я чую, тепловізорів не вистачає. Хто донатить на військових, дуже дякую по всім, можливо, доступним карточкам, можливо, знайомим. Я цим безпосередньо не займаюся, але велика вдячність хлопцям дійсно необхідно.
Так, я теж хочу звернутися, використати цю можливість до наших глядачів. Якщо у вас є змога, будь ласка, задонатьте на військові, нашим військовим, на Збройні Сили України, зокрема на тепловізори, аби наші військові, наші захисники змогли відстояти та захистити наші території. Я дякую вам за цей прогноз, Анна. Будемо вірити в найкраще, берегти своє життя і дякую, що повідомляєте про загрозу. І до зустрічі з вами у наступних випусках.
До зустрічі!